Морква при діабеті. Кількість калорій свіжої 31, варена 25 пунктів. Глікемічний індекс у сирої моркви нижчий за 20 одиниць, а очищеної і вареної 49. Кількість вуглеводнів 9 одиниць. Морква містить вітаміни А, В3, Е і К. Батьківщиною моркви вважається Афганістан, де її вирощували понад 4 тисячі років, тому вона мала інший вигляд, а сам коренеплід був фіолетовим. Втім, моркву вирощували не заради коренеплоду, а бадилля та її насіння. Сучасного нам вигляду морква набула лише у 17 столітті, і вже тоді її вважали овочем здоров'я та процвітання, а жінки прикрашали морквяним бадиллям свої капелюшки. У Португалії з морквяних коренеплодів навчились робити джем. Зараз морква добре відома завдяки тому, що вона є корисна для зору. А ще вона містить цілу низку вітамінів та мінералів, які роблять її просто унікальною. Завдяки вмісту калію, фосфору, магнію, йоду, кальцію, вітамінів А, В3, Е, К, фолатів, каротиноїдів та антиоксидантів морква є тим продуктом, який потрібно споживати щодня. Нестача вітаміну А – часта причина проблем зору у дітей та вікової дегенерації жовтої плями ока. Дефіцит цього вітаміну може навіть призвести до курячої сліпоти. Щоденна норма вітаміну А для дорослих міститься у 200 грамах моркви. Лютеїн та зеаксантин, які також є в моркві, захищають сітківку та кришталик. Саме тому її варто включати в щоденний раціон для покращення здоров'я очей. Однак при цьому роль моркви у лікуванні очних захворювань є перебільшеною. Морква містить антиоксиданти та каротиноїди, які захищають нашу шкіру від шкоди, яку завдає сонячне проміння від його опіків, а також допомагає у загоєнні таких ран. Морква точно буде корисна людям, які страждають від зайвої ваги. Справа у тому, що морква складається на 86-95% з води, тому вона є низькокалорійною.
44 калорії на 100 грам. Крім того, після її вживання ви кілька годин не відчуватимете голоду, тому вона є доброю в якості перекусу. Ви менше з'їсте, а значить, менше споживаєте калорій. У моркві є клітковина, а це покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Найпопулярніший сорт моркви – помаранчевий. Саме через насичений колір у ньому містяться каротиноїди, передусім бета-каротин, який наш організм переробляє на вітамін А. При цьому його найбільше не в серцевині, а в зовнішній оболонці моркви. Причому вареної моркви. Саме він запобігає розвитку раку легенів, грудей та товстої кишки. Однак запобігає, а не лікує. Це суттєво. Морква містить багато калію, а він балансує рівень натрію та виводить його надлишок з організму. Таким чином здійснюється регулювання тиску. Зубна щітка не завжди буває доступною, однак в таких ситуаціях вам прийде на допомогу морквина. Вона механічним способом чистить зуби. Крім того, вона підвищує утворення слини, а це, в свою чергу, створює в роті лужне середовище, яке допомагає контролювати кислоутворювальні мікроорганізми в ротовій порожнині. Звісно, це повністю не замінює зубної щітки, однак все ж є профілактикою від карієсу та зубного каменю. Антиоксиданти, які у великій кількості містяться в моркві, допомагають запобігти появі зморщок, роблячи шкіру пружною, а також появі інших ознак старіння. Втім, одна морквина середнього розміру в день забезпечить чоловіків добовою нормою тестостерону, тобто 200 грам моркви і ви герой-коханець. Моркву можна вживати у різному вигляді, як сиру, так і варену, а також у вигляді соку. Останній варто розглядати як загальнозміцнювальний засіб і джерело вітамінів, особливо якщо говорити про вітамін С. За наявністю вітамінів сік навіть перевищує нарізану свіжу моркву в 5 разів. Однак пити морквяний сік тільки тому, що вам він вам подобається, варто обережно, він корисний не всім. Загалом, більшості людей морква є надзвичайно корисним продуктом, однак не для всіх. Наприклад, іноді вона може бути причиною метеоризму. Також обережно її слід вживати при вагітності, адже надлишок вітаміну А, який є у моркві, може стати причиною уродженої аномалії розвитку плоду. Також моркву слід не зловживати, зокрема, якщо у вас є загострення захворювання шлунково-кишкового тракту, що може спровокувати розлади. Також морква не бажана при хворій печінці, шлунку та ентериту, тобто є в каротині, який організм може не сприйняти. Також морква є алергеном, обережно її треба вживати і при годуванні грудьми. При діабеті є як позитиви, так і негативи вживання моркви. Передусім не рекомендується вживати морквяний сік через високий вміст цукру 9 грам. У сирій моркві він все ж нижчий 6 грам. Однак морква належить до продуктів з низьким глікемічним індексом, тому загалом її можна вживати при діабеті, тим більше, що вона містить ряд корисних речовин та є некрохмалистим овочем. Також морква має низьке глікемічне навантаження, що означає, що вона не призводить до швидкого росту рівня цукру. Звісно, зловживати при цьому морквою не варто. Користь моркви полягає у даному разі в наявності у коренеплодах каротиноїдів, помаранчевого пігменту, що допомагає захистити сітківку очей від пошкоджень. Також морква є важливим джерелом вітаміну А, що допомагає регулювати імунні процеси. Також вона, що важливо, є низькокалорійним овочем. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.